Привіт усім! Мене звати Назарій Волянський, і сьогодні ви дивитесь Новини Лайв. Лише тут перевірена та ексклюзивна інформація. Підписуйтесь, не перемикайтесь і, звичайно ж, беріть участь у обговореннях. Сьогодні розмова буде про успіхи України на фронті, яку зброю потрібно офіційному Києву, щоб якнайшвидше здолати Росію. Чим допоможуть партнери Україні перед складною зимою? Про все це я говоритиму з одним із найкращих у світі експертів із ведення бойових дій у міських умовах, колишнім військовим, ветераном війни в Іраку, завідувачем кафедри Інституту сучасної війни у Вестпойнті Джоном Спенсером. Джон, welcome.
Дякую.
I just want to get
Джоне, дайте свою оцінку того, де ми перебуваємо зараз, коли йдеться про вигнання російських військ з України.
So that, I mean, it's it's a
Я знаю, що Україна дуже велика країна.
I know that Ukraine is a very massive country.
Звичайні українці та збройні сили бачать те, що ми називаємо поступовою динамікою.
I think where we're at is that Ukraine, Ukrainian military and Ukrainian people sees what we call the momentum, sees the initiative.
Ви не тільки виграєте війну, а й виганяєте Путіна з України на всіх напрямках фронту.
They have not only won the war for Ukraine back in April uh, of this year, but now they're they're winning the war for whatever it is that remains in Ukraine uh, across the front.
Ще багато битв попереду, і українці страждатимуть. Але те, що зараз відбувається, а саме динаміка на фронті та допомога партнерів, це те, що справді приємно бачити.
There's a lot of fighting, I think, still that has to be done.
nearly a half of Ukrainian energy system is damaged by Russian attacks.
Майже половина української енергосистеми зруйнована російськими обстрілами.
Is it war against humanity or this is Putin's new strategy?
Це війна проти людяності чи це нова тактика Путіна?
Yeah, it's it's basically a sign of Putin's weakness um, that he, you know, recently started a campaign of terrorism against Ukrainian civilians.
Це насправді демонстрація слабкості Путіна. Він розпочав буквально нещодавно тероризувати звичайних українців. Його дрони та ракети не мають іншої мети, як змусити українців страждати, зробити так, щоб вони втратили мотивацію до протистояння.
I mean, his missiles and his drones aren't for any military purpose, but really just to force the Ukrainians to suffer. In some feeble attempt that maybe the Ukrainians will lose their will to fight, which is it's just ridiculous.
Це справді смішно. Насправді це працює навпаки, проти нього.
It actually does the opposite. But it's a real sign of weakness that none of his missiles or none of these drones were used to help his military that's dying.
Це сигнал слабкості. Ні ракети, ані дрони не допоможуть його армії, яка вмирає. Путін знищує російську державу щодня, поки його війська перебувають в Україні.
Putin is destroying the Russian state every day he remains in Ukraine.
Він не просто обстрілює українських військових, а навпаки, звичайних українців, щоб вони страждали.
Not just the Ukrainians destroying the, the military, but that was an attempt to make Ukrainians suffer. Um, and, and it is unfortunate, and, and hopefully the world helps the infrastructure as well.
Сподіваюсь, що світ допоможе також захистити українську інфраструктуру, але все це змушує українців ще дужче боротися до перемоги, яка вже не за горами.
But it's only going to harden the resolve of the Ukrainians to fight until they achieve their victory soon.
You said in one interview that Putin is the worst strategist ever.
Ви сказали в одному інтерв'ю, що Путін найгірший стратег в сучасному світі. Чому ви так думаєте?
Why do you think so?
Yeah, I think he's one of the, the worst military strategists in the modern era because the stuff that he's done from the beginning just doesn't make common sense.
Я переконаний, що він найгірший військовий стратег в сучасному світі. Адже все, що він зробив від початку, не має здорового глузду.
So even if he's a, a, an evil person, he didn't use a military the way he would need to, like take his whole military back in February against Kyiv, since that's what was his goal, was to take the Ukraine as a nation.
Навіть якщо він людина зла, він не використав би військову міць так, як він це зробив. Він у лютому хотів взяти Київ. Він хотів захопити Україну як націю. Але кожне рішення, навіть з нещодавніх, це ракетний тероризм.
Um, but every decision from even most recently, the, the missile terrorism, that doesn't lead to Him achieving his goals.
Це не дасть йому змоги досягнути його мети. Тільки мобілізує ще більше світ проти Путіна.
It actually only emboldens the people he's fighting.
Він здійснює і використовує воєнні злочини і геноцид як метод ведення війни.
It only emboldens the world against Putin because of he's actually using war crimes as a method of warfare, um, and genocide.
Як стратег, Путін зробив все справді навпаки.
So as a strategist, is you basically apply your means to achieve your ends.
Я, як викладач військових стратегій, можу сказати, що він найгірший у цьому питанні.
But maybe he wants Ukraine to leave
Можливо, він хоче, щоб українці виїхали з України до Польщі, спричинити нову хвилю біженців і таким чином покарати Європу за те, що вона підтримує Україну?
Poland to of migrants and then to punish Europe for Ukraine.
Можливо, це така нова стратегія?
This is uh, such a new strategy.
No, I think that that was in the beginning that was absolutely what he was doing.
На самому початку я розумів, що він робить.
He was bombing cities just to force a humanitarian crisis.
Бомбить міста, щоб створити гуманітарну катастрофу.
Um, and, and that, that was his strategy, which again is ridiculous.
Це була його стратегія, але це смішно. Якщо глянути в підручники історії, то всі стратеги планували кожен крок у відповідності з силою волі народу.
You know, from from ancient strategists like Sun Tzu to Clausewitz, war is about your a nation's will and its means.
Путін не має підтримки своїх людей щодо війни.
Putin has neither. He doesn't have the will of his people, and you can see that by the seven hundred thousand Russian men who ran away from Russia because they didn't want to serve in Ukraine for, for Putin's illegal war, but also in his means.
І ви це можете побачити, як кілька тисяч російських чоловіків тікають з Росії, адже їх можуть мобілізувати на путінську незаконну війну. Військові дії Путіна були помилковими. Зараз він має співпрацю з Іраном та Північною Кореєю, щоб отримувати від них озброєння, адже він повністю програє.
Has his military was rotten. So now he's having to go to Iran and North Korea for his means, his military means.
Щодо стратегії, то вона така – змусити інших платити, змусити українців перестати боротися і змусити світ не підтримувати Україну.
Um, he's completely destroyed, but just that strategy of, of, of trying to make other people pay, that, that, that somehow will make Ukrainians not fight or the world not to support.
Це не має здорового глузду.
I heard some thoughts that um, from Russia in particular, that Mister Putin will go to the end and no one will stop him.
Є такі думки, переважно в Росії, що пан Путін піде до кінця і ніхто не зупинить його. На вашу думку, який буде кінець для Путіна?
Uh, what do you think? What, what will be the end for Mister Putin?
Сам себе знищить?
I mean, I think so. Uh, I the end for him could be, you know, alone in a bunker and he kills himself.
Я знаю, що кінець для нього може бути самотнім у бункері, і він себе знищить сам. Ми вже, схоже, бачили в історії.
There's some history to that.
Так, він зараз вже ізольований, він навіть не живе у Москві.
Alone, he, he is, he's alone.
Yeah, he's he's so he's already isolated.
Він сам живе і перебуває під постійною охороною.
Like, that's a fact. He isolates himself. He doesn't even live in the in in Moscow.
І ще багато є причин для цього.
He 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 lives by himself.
Ця війна, на мою думку, повністю зруйнує російське військо, і на відбудову Росії знадобляться покоління, але вона має бути без Путіна.
He he is very secluded. Um, there's lots of issues there. This, this war ends, in my opinion, uh, with his military completely destroyed.
Я сподіваюся, що ви бачили гучні заголовки у світових медіа, що європейська зброя, яка направляється в Україну, потрапляє до рук злочинців у Фінляндії.
I believe you saw headlines some newspapers about Western weapons reaching Ukraine, goes to the hands of criminals in Finland. What do you think about this? Is it another fake story from Russia that's widespread in Finland, or just a misunderstanding of Finland journalism?
Що ви думаєте про це? Це чергова фейкова історія з Росії, яка широко поширюється у Фінляндії, чи якесь непорозуміння у фінській журналістиці?
Yeah, I think it's a, so I, I don't know the specifics to the story.
Я читав також багато таких історій.
I've heard other like stories.
Ви боретеся з цією дезінформацією правдою.
Um, you know, you, you fight disinformation with truth.
Те, що українці роблять, ми бачимо західну зброю на полі бою.
So what the Ukrainians have done with their Western weapons can be seen on the battlefield as you see them firing as soon as they come in the theater.
В Україні з самого початку створили механізм, за яким відслідковують всю західну зброю, яка використовується на фронті.
Um, and, and Ukraine has from the beginning established procedures in which to account for all the weapons that they've used.
Україна повністю відкрита у цьому питанні для тих, хто хоче перевірити, де і як використовується західна допомога.
And like a like any good nation would, Ukraine has opened their borders and opened their, their entire nation to anybody who wants to come and observe how the weapons are used.
Це російська кампанія з дезінформації. Ви боретеся і показуєте людям правду. But the same information, if I don't uh, mistaken, if I'm not mistaken, C B S channel, American channel about this.
Схожа інформація, якщо я не помиляюся, була на американському телеканалі Сі Бі Ес.
Why this is uh, happened in America?
Чому це стається в США? Адже Вашингтон – великий партнер України.
America is a big partner.
Я думав, що журналісти теж там підтримують усе, що пов'язано з Україною.
So I, I, I so I think uh, support every step uh, to support to help Ukraine.
And I think they do. Yeah, I mean, the United States is the biggest outside.
Я думаю, що так і є.
Well, no, actually, Russia is the biggest supplier of military weapons to Ukraine as they run away from their tanks and all their artillery guns.
США є найбільшим, а ні, насправді Росія є найбільшим постачальником зброї Україні. Коли росіяни кидають на полі бою техніку, зокрема танки та артилерію, і тікають.
Next to them is the United States. But even in the United States, you know, we're a, we're a free speech democratic nation.
Після них є США, але навіть у США діє свобода слова, як і в будь-якій демократичній державі.
Um, and in our news, you know, our news, unfortunately, is not always about the, the absolute truth.
І наші новини не завжди показують абсолютну правду.
It's about things that um, excite people, sensationalism.
Вони намагаються опублікувати сенсацію, щоб привернути увагу людей.
Why a news agency reports on something like that, I'm okay with it because they usually follow that up with a some type of military analyst who knows information.
Чому новинні агенції публікують щось таке, я розумію. Здебільшого це стається тому, що деякі люди цитують якихось аналітиків, які не дуже добре розуміються на тій чи іншій темі.
A lot of times these things just spread because people don't know better. But there are camps around the world who want, want to believe disinformation because disinformation usually has like a kernel of truth in it, and it's just, just words.
Є багато людей, які хочуть вірити в дезінформацію. Великі новинні агенції отримують великий прибуток з цього.
But news agencies are, are for profit, and, and that's, that's just the reality.
І це така реальність. Ми продовжуємо з цим боротися.
We continue to fight that, you know, all the news like C N N, B B C, by highlighting all the truth of Ukraine's fighting for Ukraine, fighting for Europe, and fighting for the free world.
Усі новини, як, наприклад, на Сі Ен Ен та Бі Бі Сі, висвітлюють правду української боротьби за Україну, Європу і за весь вільний світ. Unfortunately, we live in a post-truth era <laughs> where the truth is not prevailed.
На жаль, ми живемо у світі постправди, де правда не бере гору.
But uh, about um,
Давайте поговоримо про мирну угоду.
some politicians in Europe and U S uh, say that Ukraine as soon as possible has made Russia.
Деякі політики у Європі та США кажуть, що Україна якнайшвидше має укласти мирну угоду з Росією. Що б ви їм сказали?
What would you say to them?
Uh, I would say that they, they need to study history a little bit better.
Я би сказав їм, що вони мають вивчати історію краще.
Ukraine, in, in war, absolutely, I teach military strategy, and in war, it ends with political settlement.
Україна у війні. Я викладаю військову стратегію в університетах. Коли йдеться про переговори, то це одна із стратегій політичного врегулювання для припинення боротьби.
That's not a peace negotiation. It, it could be just a political settlement to stop fighting. But Ukraine isn't in a, this isn't a limited war.
Якщо говорити про те, що обидві сторони мають сісти за стіл переговорів, то це нерозуміння війни, це необмежена війна.
So this idea that, you know, two parties should come to the negotiation table and um, they each want to sacrifice a little bit.
Ніхто не загрожував жодному дюйму російської території.
It's just a misunderstanding of War.
Росія вторглася з наміром зруйнувати українську державу, ідентичність.
This is not a limited war. Nobody is threatening a single inch of Russian territory.
Україна перебуває у боротьбі за виживання нації.
Russia invaded the intent to destroy the Russian state, the Russian identity, or the no, the Ukrainian.
Росії нема жодних загроз для її суверенності та громадян. Тому, коли йдеться про переговори, то це можливо, коли Росія покине Україну і визнає суверенні кордони України.
So Russia invaded to destroy Ukrainian identity. So Ukraine is in a fight for national survival.
Чи будуть переговори?
Russia is in a limited, has no threat to its sovereignty, no threat to its people.
Можливо, якщо Росія не зробить те, що вона зробила. Мирні переговори, про які деякі люди просять, це нерозуміння того, що Росія зробила, продовжує здійснювати геноцид в Україні.
So when you come to a negotiation table, that's gonna happen when Russia concedes, leaves Ukraine, um, and, un- and recognizes the sovereign borders of Ukraine.
Тому мають бути притягнуті до відповідальності, а також репарації.
Will that be a negotiation?
Я би сказав просто цим людям: вчіть історію війни.
Yeah, maybe. Maybe we negotiate that there should be a separation between Ukraine and Russia, like a D M Z.
But uh, every war finishes with a peace agreement, yes?
Але кожна війна закінчується мирною угодою.
When, if it should happen in a month, in a years, maybe, but uh, what do you think that uh, agreement?
Це все одно має статися через місяці або роки. Але як ви гадаєте, які мають бути причини для цієї угоди? Росія має забрати війська?
Russia uh, should uh, turn back the forces or, or what?
Yeah, so I, I have my idea of the terms that be in such a, an, a peace agreement, but that's for the Ukrainian people to decide.
Так, моя ідея умов цієї мирної угоди – нехай українці вирішать. Це українці страждають від російської невиправданої агресії, яка намагається зруйнувати норми, за якими живе світ.
The Ukrainian people have to suffer because of Russia's unprovoked aggression and attempt to rewrite the norms that the world lives in.
Я особисто вважаю, що мають бути відновлені кордони України, які були в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, з Дня Незалежності.
Um, I personally think um, that's the reestablishment of the sovereign borders of Ukraine from nineteen ninety-one, where they won their independence.
Також має бути військовий трибунал для російських військових злочинців.
Um, I personally think that there should be war tribunals for all Russian uh, war criminals, um, you know, even if they're not held accountable, that tribunals happen.
Але це нехай українці вирішують, а не я. Я знаю, що в інших війнах, коли зло переможене, тоді настає мир, і він прийде разом із перемогою України, коли російські війська покинуть Україну, включаючи Крим.
But again, that, that's for the Ukrainian people to decide, not me. Um, I know that in wars that of the past, if you think about World War Two or others.
Зокрема, Крим.
That's good. Speaking about uh, this uh, escalation, obviously the threat actions by Kremlin has been something that everyone has been talking about for the last weeks.
Говорячи про цю ескалацію, загроза ядерного удару з боку Кремля стала тим, що всі обговорюють упродовж останніх тижнів та місяців. Ви вважаєте, справді є загроза?
Do you believe that uh, a credible threat?
Yes, I think I think there is a credible threat of Russia um, potentially using either a small, uh, a, a small nuclear, a tactical or nuclear, you know, battlefield weapon as opposed to an intercontinental ballistic nuclear weapon.
Я думаю, так, є вагома загроза. Росія зазвичай використовує малу ядерну зброю, але погроза є стримуванням. Але якщо є погроза, то це зовсім безвідповідально з боку держави, яка має ядерну зброю.
But the threats are deterrents, and they're literally, they are threats that are
Світ має сказати Путіну, що ці погрози у війні, де виживанню його країни нічого не загрожує, неприйнятні. Більшість світу чітко заявила Путіну не робити цього.
irresponsible from a nation state that, that has nuclear weapons.
І якщо Росія використає ядерну зброю в Україні або зброю масового знищення, це буде дуже потужна відповідь Заходу.
And it is the world that should tell Putin that, that those type of threats in war where their survival is not threatened is not acceptable.
Для Путіна Цього має бути достатньо, щоб не вдатися до цього. Їхні погрози мали успіх, переконали деяких людей не підтримувати Україну повністю, як вони мають це робити.
Most of the world, most of the West has said, don't include, don't include. If Russia uses a nuclear weapon or a weapon of mass destruction in Ukraine, there will be very consequential response from the West.
Я маю на увазі й навіть США. Ці погрози не мають права. Якщо ми дозволимо хулігану поводитись так, як він поводиться, він знову і знову повторятиме це.
That should be enough for him not to do that.
Але я вкотре наголошу, ніхто і нічого не загрожує російському існуванню.
But his threats have gotten
Це тільки Росія робить все для цього.
some success. His threats have convinced some people not to support Ukraine fully like they should, to include the United States in this.
Це демонстрація слабкості. Єдина карта, якою він брязкає – я маю ядерну зброю.
Those threats can't be allowed to stand, because if we allow...
Тримайтеся осторонь. Це і є слабкість.
Yes, I agree with you, but what would be the response of U S?
Так, я погоджуюся з вами, але якою буде відповідь США, якщо це станеться? Ми побачимо більше санкцій чи більше хаймарсів відправлять Києву?
Would be sanctions or what, or more HIMARS to Kiev?
So uh, nobody can answer that question. And, and the reason nobody can, because that decision of what the response should be, will be, not should be, will be, um, will be given to the president of the National Security Council, um,
Ніхто не може відповісти на це питання. А все тому, що це рішення, яке має бути, навіть не має бути, а буде. Його доручать президентові Міжнародної безпекової ради. Там будуть різні пропозиції.
of many variations.
Я не можу передбачити, що це буде.
So I can't predict what, what that is.
Не знаю, де і як все буде застосовано, але я дуже певен, якщо це станеться, то це буде кінець путінського режиму і кінець Росії як такої, якою її знають сьогодні.
It will be based on what's used, where it was used. Um, but I, I am very confident that if it happens, that would be the end of the Putin regime and the end of the Russian Federation as it is known today, uh, because it would set off a, a sequence of events, not only in the response, but that would change the world.
Це повністю змінить світ. Це буде історичний переломний момент. Якщо країна з ядерною зброєю застосує її або будь-яку зброю масового знищення для обмежених дій, не для власного виживання, це і змінить світ.
It would be a history-changing moment if a country with nuclear weapons used those nuclear weapons or a weapon of mass destruction for limited.
Я маю на увазі Росію.
General Ben Hodges uh, told me in the interview ago that if Russia uses uh, chemical or nuclear weapons, U S will totally destroy Russian troops in Ukraine and in the Black Sea.
Генерал Бен Годжес сказав мені в інтерв'ю кілька тижнів тому, що якщо Росія застосує ядерну зброю або хімічну зброю в Україні, то США повністю знищать російські війська в Україні і Чорному морі. Цього достатньо?
Is it uh, enough? Is it a good response?
Хороша така відповідь буде.
What do you think?
I mean, I think that would be a great response, along with every sanction that that's currently not being imposed on the Russian state, um, being enacted.
Я певен, що це буде хороша відповідь. Разом з санкціями, які ще не були запроваджені проти російської держави. У мене є своє персональне бачення, що це може бути.
So, I mean, I have my own personal ideas of what it should be, and that would be a great response.
Це буде потужна відповідь не тільки проти військ Росії, але й проти самого Путіна.
Um, but I, it isn't just about the Russian military.
Безумовно, буде відповідь зі США, глобальна відповідь Путіну на його дії.
You know, it is Putin. So there's even Putin sanctions against.
Uh, how do you think uh, Pentagon is
Я сподіваюся, Пентагон стежить дуже уважно за ядерними погрозами Росії.
threat?
Чи повідомить він нас заздалегідь?
Us in advance or not?
Absolutely. Absolutely. I mean, there's no question. One, the, the Pentagon where I used to work, as you know, Secretary Austin and General Milley have said that we stand with Ukraine in, in every way.
Безумовно, навіть немає чому вагатися. Як вже заявляв очільник Пентагону Ллойд Остін та генерал армії США Марк Міллі, Вашингтон підтримуватиме Україну у всьому.
And, and that, of course, the continued intelligence that we, the U S has given Ukraine to help defend itself, and, and the, the earliest advance of any type of watch.
Звичайно, усі розвіддані, які США надають Україні, допомагають їй захиститися. Ці загрози є реальними, тому США стежать за цим всім дуже уважно.
And that's something I think that has been watched, and why, again, these
І це добре, адже є шанс підготовитися.
Ми надаємо те, що ніхто не знає.
While these threats are real because it, it, it is a, a possibility, there's also close watching of whatever it takes to get something like that ready, a nuclear weapon or any weapon of mass destruction.
Я знаю, що якщо США знають будь-яку інформацію, то відразу повідомляють Україну про це, уряд, а також людей.
But uh, why, uh, why do you think uh, the world let Putin to behave in such a way? Look,
Як ви гадаєте, чому світ дозволив Путіну поводитися так, як він це робить?
how many wars uh, Putin started in the past? And now Ukraine, eight, more than eight months in large scale.
Подивіться тільки, скільки воєн Путін почав у минулому. Зараз війна в Україні, більше восьми місяців широкомасштабна війна.
And why Putin is not a target number one in the world, like Bin Laden or others?
Чому Путін досі не ціль номер один для світу, як Бен Ладен або інші?
Uh, he killed a lot of Ukrainians, a lot of Georgians, a lot of Syrians.
Путін вбив багатьох українців, грузинів, сирійців. Чому світ досі мовчить про це?
Why?
Тільки говорить про санкції.
Why the world only silent about, only talking about sanctions, uh, troops, and so on?
Чому не покарати Путіна на такому високому рівні?
Why don't uh, punish Putin in such a high level?
Yeah, uh, so that's a hard and complex question for somebody who teaches strategy and geopolitics.
Це дуже важливе і комплексне питання для тих, хто вивчає стратегії і геополітику.
I mean, the connections of every country of the world to, uh, regional, local, and global others, uh, is very fruitful.
Співпраця кожної країни світу на регіональному або глобальному рівнях є дуже плідною. Я не можу відповісти чому, але я дуже пишаюсь тим, що США та понад п'ятдесят інших країн роблять для України в політичному та інших рівнях.
I can't answer the why. I can say I'm very proud of not just the United States, but the fifty plus nations of the free world who have done everything they can politically and taken leadership in providing Ukraine weapons to defend itself.
І США також взяли лідерство щодо надання Україні зброї для самозахисту. Це не дві тисячі восьмий рік і не дві тисячі чотирнадцятий, це дві тисячі двадцять другий рік. Я пишаюся тим, що США і усі інші країни Заходу роблять для України, але вкотре повторюсь, що має бути набагато більше, тому це комплексне питання, безумовно.
Because this isn't two thousand eight. This isn't two thousand fourteen. Um, this is twenty twenty. So I'm proud of what the United States and uh, all the countries of the West, many countries of Europe.
Looking at sanctions uh, that we have
Зважаючи на санкції, які ми бачимо від західних партнерів проти Росії, Захід зробив все, що міг, чи щось нове готує?
Russia, that look at more sanctions. Look for now.
No, absolutely. I think every, every possible form of national power in every country should be focused on, um, on Russia, whether that's diplomatic statements that are said in especially international forums like the United Nations or the European Union, um, the sanctions.
Звичайно, що ні. Кожна країна має фокусуватися на Росії. Дипломатично в таких установах, як Об'єднані Нації та Є С, набагато більше санкцій має бути запроваджено. Є певний шлях. Путін руйнує Росію і її майбутнє. Тому санкції працюють.
There are a lot more that could be imposed, that should be imposed, um, the military options.
Вони мають вже зараз труднощі з дотриманням військових технологій. Значний вплив відбувається на економіку.
There is a path here, though. Like I said, Russia, Putin is destroying Russia and its future.
Європа робить все, щоб виграти і бути незалежною в енергетичному плані.
So the sanctions are, are working, right?
Це все потребує часу. Я згіден, санкцій має бути більше.
The, the, we know that they're, they're struggling to keep in their military technologies.
Усе, що висвітлює світова преса про дії Росії в Україні, це тільки допомагає переконати людей, що потрібно робити більше.
Um, it's starting to have an impact on the economy. Europe is making giant leaps to wean itself off the dependency of Russian energy.
І ми це можемо робити. Чи достатньо станом на зараз? Звичайно, що ні. Має бути більше допомоги, поки Путін не покине Україну.
But that stuff takes time. And I, I agree there should be more sanctions.
And the Last my question is,
Моє останнє запитання: яку допомогу або підтримку ви би хотіли бачити від інших країн?
like provide Ukraine?
Yeah, I, I would just, I would like to see every nation, including the United States, sending everything it can.
Я би хотів, щоб кожна країна, зокрема США, робили і надсилали Україні все, що можна.
The push the U S military to do this can send a lot because we're a very big nation, and it's proportional.
США можуть це робити, адже ми велика нація, і пропорційно ми можемо надіслати все від танків до літаків.
We should be sending everything from ATACMS to tanks to airplanes to uh, infantry fighting vehicles, but also countries in Europe that aren't so far, um, like Germany and Leopards and you know, so many countries.
Але в Європі є країни, які ще не роблять все можливе. Наприклад, Німеччина. Я би хотів, щоб Україна отримала все, що вона потребує, і танки, які вона не отримала. Це і буде шляхом до миру та мирних переговорів.
I would like Ukraine to receive everything it needs, and the more it receives,
Україна має відтіснити російські війська зі своєї землі.
Thank you so much, John, for such a great interview. Thank you for your time. Це був Джон Спенсер, ексклюзивно для Новини Лайв та вас, шановні глядачі. Не забувайте підписуватися і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. І, звичайно ж, чекаю на ваші коментарі щодо сьогоднішнього ефіру і ваші пропозиції щодо наступних гостей. З вами був Назарій Волянський та Новини Лайв. Віримо у перемогу та тримаємо стрій.